У зв'язку з масовою відсутністю дітей на навчаннях через хворобу школи в Чернівцях почали закривати ще в минулий четвер. Щодня припиняли роботу по одному-два навчальному закладі, аж поки в міськраді не прийняли рішення остаточно призупинити навчання.
Закрити наші навчальні заклади з завтрашнього дня по 6 березня включно. З чим це пов'язано? Ріст захворюваності все-таки присутня. І от ми подивилися по сьогоднішньому навіть дню, проводимо щоденний моніторинг. Багато шкіл, порядка 12 шкіл на сьогоднішній день вже більше 20% дітей хворих. Розумієте, якщо це своєчасно не призупинити, воно буде приносити шкоду здоров'я дітям.
Поки що наказ стосується тільки шкіл. Коледжі та дитячі садочки працюватимуть у звичному режимі. До навчання діти повернуться вже після березневих свят. Учні тих шкіл, які вже були зачинені на карантин, приступлять до навчання разом з усіма.
До 6 числа. Чому? Щоб не було потім будь-яких завернень, як кажуть на Буковині, хвороби, то краще вже все-таки залишити дітей, хай вони побудуть вдома, хай полікуються, ну, батьки прослідкують за цим по мірі можливості своїй, щоб не було потім наслідків. Ми знаємо часто густо, що діти хворіють, особливо в дитячому віці, а потім ми лікуємо успішно, а потім виявляється, вже в дорослому віці є хвороби, які свого часу були упущені.
Міське управління освіти звертається до усіх батьків з порозумінням поставитися до ситуації, що склалась, і прослідкувати, аби діти не наражалися на зайву небезпеку у звільнений від навчання час. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.